Друзі, всім привіт! Сьогодні поділюся з вами незвичайною історією, можна сказати, звичайного вулика. Це мова йтиме про вулик лежак. Я, як і багато хто з пасічників, як і кожен, можна сказати, з пасічників, хто хоче завести бджоли, звичайних людей, які хочуть мати хобі, полинув в пошуки того, які бувають системи вуликів, які бувають рамки, який вулик більше меду приносить і так далі, з яким зручніше працювати. Так от десь 90% людей говорять про те, що вулик лежак – це один з найкращих виборів на початку, якщо у вас пасіка біля дому і вам не потрібно чогось такого напряжного. І на них добре вчитися. Так казали вони, що вони елементарні в роботі. Що ж, я, послухавши, звісно ж, людей, які говорять про те, що це просто, придбав його. Також цікава історія з придбанням. Купляв я так само у молодого пасічника мого віку. Він продавав пасіку того, що щось у нього сталося з алергією. Ну, тим не менш, дав я за нього близько 2200 гривень на той час. Подумав я собі, що ого, дві сім'ї можна тримати в одному вулику, 2000 гривень. Ну, хороша, вочевидь, ціна. І не знаючи, я купляв його, не знаючи про те, які в нього ще є додаткові функції, які ми потім ще відкриємо, коли попрацюємо з ним. Після того, як я його придбав, ми загрузили його в машину, і коли ми його везли додому, виявилося, що там всередині гніздо шершнів. На той момент я ще не знімав роликів і, на жаль, я цього не зафільмував, але досить було страшно, ми зупинилися, вийшли з машини, повідкривали двері, випустили ті, що вилетіли, потім закрили льоточки і так з Богом доїхали додому, і потім це гніздо ми вже утилізували. Вулик, звісно ж, я благополучно заселив роями, і так от він у мене зараз ведеться. А чому зараз я вирішив до нього підійти? Досить рідко підходжу до нього, адже на початку сезону він у мене слугує для того, щоб виводити маточки, адже можна зробити сім'ю виховательку, сім'ю донора, тобто досить зручний вулик в тому плані. Але працюючи сьогодні у майстерні, я знайшов до нього додаткові деталі. А це є, можна сказати, такі надставки. І ними я ще не користувався і вирішив поділитися з вами те, як це буде відбуватися. І зараз ми з вами разом підемо і будемо розбиратися, як можна поставити надставки на вулик лежак. Як бачите, дошок в нього покритий оцинковкою і досить великий є простір зверху над гніздом. Якраз цей простір можна заповнити рамками. Ба більше того, одразу ж видно, що тут стояли рамочки, бачите, вони запрополісовані. І зараз буде дуже цікаво його розібрати. Чи доведеться вставити магазини на дві сім'ї, чи достатньо буде на одну. Я розраховував на одну. Тож зараз ми подивимося.
І як ми бачимо, бджілки на льоточку зараз досить таки активно займаються вентиляцією. І бачите, він, здається, якщо я не помиляюся, є на 12 рамочок. І саме цих 12 рамочок є бджілкам досить таки мало. Звісно ж, зараз середина липня, головний взяток. І є ймовірність того, що хоч попри те, що і матка тут цьогорічня, тому попри все є ймовірність того, що в них можуть бути ройові настрої. І перш за все, перед тим, як ми будемо ставити магазин, потрібно подивитися, наскільки вони гарно собі так обустроїли, можна сказати, гніздо. Бачу, корму в них багато, того що я його медочок в них не відкачував. Бачите, була перша рамочка трішки з розплодом, ця вже гарна розплідня. Також вона занесена пергою. З крайню, оцю, от, яку ми не витягували, одразу ж видно, що вона повна залита медом. Видно, що, бачите, коли бджілок немає надставок, вони продукують своє життя все в гнізді і багато заносять меду всередину. Так, є в них гарно яєчко, тобто маточка справляється, добре засіває, значить, ну, сім'я себе чудово почуває. Розплоду є достатньо, бджоли також, бджола зараз вже є в полі. Що ж, давайте будемо приступати. Є в мене така от стопочка дерев'яшок. Треба розібратися, яка до чого. Тут є надпис «Перед» з гвіздочками. Це в нас, видно, є фалець. 2. Ага, окей, тут є цифри 1, 3, 4, 2. Окей, це двієчка. Тут має бути трієчка, значить. Вочевидь, вона має ставати так, щоб сюди ставала рамочка. Нам потрібен буде номер 4. Що тут є така вибірка, це, напевно, під якусь решітку розділювальну або щось наподобі цього. Це перегородка, бачите, тут є два цвяхи і два отвори. Я взяв з собою ще холстик такий з тканини. Думав, що доведеться їх накривати холстиком, але, як на диво, вулик продуманий досить добре. Добре, є перегородочка. Зробимо так, що дамо сушнинку в переміжку з вощинкою. Хай вони собі на ній працюють. Окей. Тим більше ми не ставили їм розділювальну решітку, того треба, щоб вони відтягували, щоб маточка не засіяла в стільнички, того буде якийсь ще медозбір і хай працюють. Вау! Насправді, я думаю, що конструкція менш продумана, але така багатоповерховість в вулику лежаку. Це дуже прикольно. О, тут видно, що кількість бджоли є більшою, хоча, на дивно, ця сімейка в мене завжди відставала. Та буде вам видно, бачите, тут у них є ще заставна, і вони не повністю розширене гніздо. Значить, зараз я йду, знайду їм десь ще по рамочці. Тут ще дві рамочки потрібно так точно виставити їм. А ну, ще глянути треба зараз.
Як у них взагалі справи є. О, бачите? Зробили вони собі, видно, що їм вже, ну, геть бракне місця. Бачите, тут знизу язичок такий трутовий надбудували. Кліща в личинці я так, по суті діла, не бачу, бачите. Личинка є пуста. Перебирати всіх не будемо. Ну, бачите, ну все, тут у них, бачите, маточники. Значить, зараз нам доведеться їх позривати. Дамо їм зараз вощинку, і ще я відклав, тут, бачите, є рамочка. Її я відклав для того, щоб її забрати. Це рамочка з розплодом на виході, тим самим ми трошки так стряхну бджолу, стряхую бджолу для того, щоб побачити добре на рамочці, чи немає маточників. Так, тут у нас теж є розплід на виході, тут у нас є розплід, личинка, того вони гарно забудують цю вощину. Для того, щоб побачити маточники, чи часом немає, щоб не пропустити ні одного, того що пропустиш маточник, і це не допоможе в боротьбі з ройовим станом. Так, от у нас тут також є рамочка з печатним розплодом. Ну, тут все зрозуміло, трішки вони зайшли в ройовий, але ми зараз вощинкою і відбором печатного розплоду постараємося їх звідти вивести. Плюс ми зараз ще зробимо цю маніпуляцію, яку робили з минулою сім'єю. Друзі, моя рекомендація: якщо ви хочете зайнятися пасічництвом, завести бджілки, так само не вагайтеся, беріть вулик лежак, це дуже крутий інструмент, вони бувають абсолютно різних модифікацій, з ними так само можна робити абсолютно різні маніпуляції, того можна брати абсолютно біля дому, стилізувати його як хочете, під вашу земельну ділянку. Тобто не вагайтеся, хочете пасічникувати, беріть і робіть. Завжди людина вчиться чогось нового, тим самим розвивається і так і жити цікавіше. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей!